Формула один – це не просто чергова спортивна драма, а справжній кінематографічний експеримент, який поєднав світ великого кіно та реального автоспорту. Від самого початку автори фільму прагнули зняти не просто черговий фільм про гонки, а найбільш автентичну історію, яку будь-коли бачив глядач у цьому жанрі. Все почалося ще у дві тисячі двадцять першому році, коли студії почали боротьбу за новий сценарій із Бредом Пітом у головній ролі. В результаті проєкт зібрав зоряну команду. За кермом опинився режисер Joseph kosinski, той самий, який три роки тому запустив глядачів у небо разом із Томом Крузом у фільмі «Топ Ган Меверік». Змусивши глядачів затамувати подих у кабіні винищувача, Косинський вирішив трохи зменшити висоту і наступний свій фільм переніс на асфальт. Однак і тут без шолома краще не сідати, про що більш детально розкажу у четвертому розділі. Унікальність Формули один полягає у способі зйомок. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років знімальна група працювала просто під час реальних етапів Формули один. Спеціально для фільму створили вигадану команду Apex джі пі із власними гаражами та болідами. У липні дві тисячі двадцять третього року основні зйомки розпочалися на трасі Сільверстоун у Великій Британії, зокрема під час вікенду Гран-прі дві тисячі двадцять третього року. Зйомки відбувалися на таких трасах, як Монца в Італії, Зандворт в Нідерландах, Лас-Вегас у США та ще кількох гран-прі. Боліди, використані для зйомок, були модифікованими машинами Формули два, спеціально адаптованими під потреби зйомки у форматі IMAX, зі спеціальною аеродинамікою та потужністю понад триста кілометрів на годину. Камери кріпилися просто до болідів, зокрема використовували модулі Sony та кастомізовані сенсори з iPhone, щоб досягти ефекту присутності, про що детальніше я розповім у третьому розділі. Зйомки завершилися приблизно у березні дві тисячі двадцять четвертого року, що збігається зі сценою на трасі Яс-Маріна під час Гран-прі у Абу-Дабі.